Вітаю всіх, мої дорогенькі. Розклад у нас буде такий. Е, В світі останніх подій, наскільки я розумію, <clears throat> іде напряжена боротьба між Китаєм і США за Росію. В світі предстоящей війни між Китаєм і США дуже важливо, на чиїй стороні буде Росія. Чи буде вона виступати союзником Китая, чи буде вона виступати союзником США, або хоча б бути нейтральною е, в цій війні. І тому, більше всього, адміністрація Трампа для того, щоб перетягти Росію на свою сторону і зробити своїм союзником, готова кинути, так сказати, кость в виді України в пасть Кремля. Да? Зробити подарунок, здати Україну. Я хочу подивитися, на чиїй стороні буде Росія під час цієї війни і чи вдасться, саме головне, е, США, адміністрації Трампа перетягти Росію на свою сторону і відірвати від Китая. Чи вдасться США в найближчі часи, обозріме будуще, відірвати е, Росію від Китая і зробити своїм союзником або нейтральним государством? Їм прийдеться відмовитися дуже скоро, на протязі року, карта зірка це рік, да, від своєї мрії. Вони потерплять поразку в цій боротьбі. Вони потерплять поразку в цій боротьбі. І, скоріше всього, через рік від цієї ідеї відмовляться. І їм не вдасться відірвати Росію від Китаю. <clears throat> На чиїй стороні буде виступати Рашка? М, Росія, вибачаюсь, бо YouTube блокує. Росія е, на стороні США, чи на стороні США, чи на стороні Китаю. До кого вона буде прихильна? Чи на стороні Китаю? Судячи по карті Імператор, да, е, власть буде над Росією на стороні Китаю. На стороні Китаю. Влада е, імператора імперії Китайської над економікою Росії і навіть, я скажу, над їхніми помислами, ідеями і діями. Що у нас буде з е, США? Така номінальна дружба показна. Номінальна показна дружба.
А, оцьому всьому помішає Європа. Оці дружбі, оці дружбі е, з Росією, між США і Росією, помішає Європейський Союз. Як він може помішати? Ну, не дати, наприклад, Україну кинути як кость, да? Ну, помішає здати Україну. Розіб'є їхні ілюзії, що що, <clears throat> да? Розіб'є їхні ілюзії, не дасть по правосуддю їм це зробити. І ограничить їхні дії насчет війни і насчет України. М, Адміністрація Трампа здасть нас росіянам, щоб перетягнути їх на свою сторону? Над цим ведеться робота, і Трамп намагається це це зробити. Поки що безрезультатно. Ладно, покажіть итог. С- Адміністрація Трампа на Україну здасть? Я не думаю, мені знову показують Євросоюз. Дев'ятка кубків, да? Маги, Україна і Побєда. Ми не одні, ми не одні, і ми повинні вистояти. Двойка жезлов. Пятерка пентаклей. Ну, нас питаються спасти з усіх сил. Ладно, дайте мені відповідь. США нас здасть Росії? Схватка. Обнуление. Влюбленные. Дев'ятка пентаклей. Король мечей. Ми потерпимо повну поразку. Да, ми потерпимо поразку. Для нас це перемир'я буде дуже болючим, яке нас заставлять підписати. Але нам щось предложать взамен. Да? Якесь сотрудничество, якийсь новий путь, якісь нові, скажімо так, м, дивіденди і так далі, і так далі. Да? Ну, е, скажімо так, пообіцяють багато чого. Ці обіцянки будуть виконані? Естественно, нет. Естественно, нет. Ми вже їх чули, ці обіцянки, Будапештський меморандум, Мінські.
У України є якийсь вихід із ситуації? Стояти на своєму, підтримка Європи і підтримка США. Перетягувати Трампа на свою сторону, не відмовлятися від ні своїх земель, е, заявляти про себе гучно на весь світ, е, добиватися, щоб інші государства нас підтримували, і боротися за те, щоб Трамп прийняв рішення виступати на нашій стороні. Тут замішаний весь світ. Зразу мені показують Китай, крутейший заміс, коли все в світі міняється, водоворот, колесо фортуни, злом епох, все, все, все змішано. Зразу Китай показали. І карта мир, весь світ. Весь світ. Ну, іде великий геополітичний переділ на планеті. Ми в епіцентрі цього всього. Ми в епіцентрі цього всього. Піднімай свою економіку, дій сміливо, ризикуй і змінюй, е, трансформація, і змінюйся. Це поради для України. Трансформація – це карта радикальних змін в, в усьому, починаючи з кожної людини окремо, заканчуючи з політики зовнішньої України, з полі-, з політики внутрішньої України, світовиспра-, світосприйняття кожної людини. М, Це крутейша трансформація. Нам такий шанс зараз дають. Ми повинні себе захистити, як би це важко нам не було. Та архітектура, яка зараз вибудовується, і той дом, який нам предлагають, да, нам туди краще не заходити. На ті предложення, які нам зараз підсовують, ми їх не повинні предлагати. Цей дом з привидіннями, і над цим домом е, молнії е, і громочуть, е, і м, дом цей е, з мишеловкою внутрі. Та-да-да-да-да. Да. Мир несправедлив, він летить в пропасть. Його давно, це старе, ті закони, по яким ми жили, їх давно не существує, воно все розрушене. Е, говорять одне, думають друге, роблять третє. Е, війни, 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 і їм поки кінця краю немає. Всі всім вороги, всі всім вороги. Е, Поки що виходу з цієї ситуації немає. Е, да? Прошле само себе хоронить, майбутнє ще не прийшло. Е, От така ситуація. Ми в цій ситуації, так знаєте, один, один із головних героїв. Жертва, жертва.
Яку питаються похоронити, але яка не дає себе е, ну, цього зробити. Нічого нового я вам не розказала. Ну, подивилися.